Прасування футболки. Розмістіть футболку на дошці. Знайдіть пахвовий шов, розрівняйте рукав руками, а потім пропрасуйте його. Перевірте, чи потрібно прасувати зворотний бік. Повторіть дії для іншого рукава. Натягніть футболку через низ дошки так, щоб шов плеча і талії був з боку дошки. Натягніть плече і розгладьте тканину руками. Попрасуйте футболку. Прасуйте футболку, поки вона не буде повністю випрасуваною. Покладіть футболку на дошку, щоб скласти її. Відміряйте два пальці від коміру для лінії згину. Загинайте рукав назад лише за необхідності. Повторіть дії з іншого боку.
Складіть футболку навпіл. Переходимо до наступного відео.